Единороднаго Сына Твоего, пригвозди страху Твоему плоти наша.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
2 липня 2023 року, у неділю четверту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Шедшу Иисусу в Капернаум, приступи к Нему сотник, моля Его и глаголя: Господи, отрок мой лежит в дому, ослаблен, люте страждам.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Коли людина живе по законам Божим, то є важко людині, але в цій боротьбі вже є солодість благодаті Святого Духу. Коли людина бореться для свого очищення, для свого спасіння, для того, щоб стати святою, богоподібною, то в цій боротьбі, навіть в самій важкій боротьбі, є якась всередині там солодість.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту Блаженніший владика привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня, молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, зупини тих, хто воює проти нас, і благословить землю нашим миром.